Вітаю вас! Давайте зробимо такий коротенький бліц. Я виписала собі чотири питання ваші, з ваших коментарів, то я вам зараз на них і відповім. Так, перше питання. Чи нададуть літаки після візиту Байдена? Той візит, що сьогодні був, чи нададуть, нададуть літаки? Так, нададуть. Знаєте, як це читається? Мужик сказав, мужик зробив. Дуже багато чоловічої енергії, причому такої, знаєте, доброї такої енергії, дієвої енергії. Імператор і вісімка жезлів – це читається як угоду укладено. Це як добрі вісті. Ми з тобою домовляємося, ми знаємо, що робимо, для чого і які будуть то наслідки. А вісімка жезлів – це взагалі карта про повітря. От навіть як ну, от в сучасному тлумаченні, це як політ на літаку. Отак. Це так і читається. Ну, тобто це про, дійсно про літаки. Тож літаки будуть. Ну, які саме, <laughs> я на тому не розуміюся, там на видах тих літаків та, чи марки. Я знаю, що є, ну, воєнні самольоти, і військові, і е, пасажирські, так? Але домовленість спрацює. Літаки нададуть і набагато швидше, чим то кажуть е, там по телевізору чи в Ютубі, де ми бачимо. Тож не дарма, ось сьогодні, коли я дивилася на візит Байдена, випала карта таємниці. Тобто є те, що ми не дуже знаємо. То новини про літаки будуть, ну, просто такі приголомшиві. Так, чи буде, а ну-ка, чи буде союз між Росією та Китаєм? Дивимося, чергове питання. Так, ну, взагалі це таке доволі велике питання. Треба було б йому приділити більше часу, але це я вам так, просто навскидочку, як то кажуть. Та? Потім згодом, коли ми будемо спостерігати, як розвалюється Росія, то ми побачимо, ще подивлюсь ще раз це питання, але зразу вам скажу, що союзу не буде. Китаю невигідно. Ну, особливо після візиту Байдена в Україну, то про які угоди тут може йти мова. На сьогодні С Ш А і Китай – це найбільш такі поважні, великі держави, вагомі такі, да, впливові. А на сьогоднішній день Росія є аутсайдер. І, як всім відомо, відомо, Китай не, не дуже полюбляє мати справу з аутсайдером. Так? Чого б це він би вкладувався в цю країну? А сьогодні колесо фортуни повернулося, ну, не в сторону України, скаж... ой, Росії, скажімо так. Так? Тому Китай не захоче халепи, він не схоче вкладати гроші в пустоту. Союзу між Росією і Китаєм не буде. Ем, я вам більше скажу, у Росії взагалі ні з ким не буде ніяких союзів, тому що з ким би Росія не уклала яку угоду, все це потерпить якесь фіаско. І ці союзи, ну, не обіцяють геть нічого доброго тим країнам. Ну, подивіться на Білорусію, так? Ну ж її санкціями її ж задавлять. Як вона буде далі жити, та Білорусія, хто знає. Ну, це так. Тобто союзу Китаю і Росії не буде. Так, таке питання, що раніше деокупують, Крим чи Донбас? З цієї сторони Крим, з цієї сторони Донбас. Що раніше деокупують, Крим чи Донбас? Тут старші аркани. А ну-ка ще одну. Ого. Так, ну я так думаю, що це буде Крим. Хоча, взагалі, розумієте, це якось паралельно йде. Мабуть, може, трошки якось некоректно розглядати зразу ці, ці два, ну, ці дві області, да? Тому що деокупація в цих місцях, вона різна. В Донецьку, в, в Донецьку там, ну що, це таке, розумієте, бій, а Крим будуть здалеку гатити хаймерсами. Розумієте, там от міст завалять і там трохи ще пощолкають ті їхні воєнні аеродроми, ті їхні авіабази, скупчення воєнної техніки, де їхні там припаси. І, можливо, можна вже буде вважати, що Крим уже деокупований. А з Донбасом трохи воно якось буде поволі, але він теж буде звільнений. Воно майже паралельно буде, але все ж таки, я думаю, Крим якось перший вискочить. Отак буде. От, ну, смерть показує, що там теж ситуація скоро скінчиться. Паралельно, майже паралельно це все буде. Тепер питання, читаю. Електронна гривня, штучний інтелект, чи приживеться і чи потрібно? Дивимося.
Електронна гривня, штучний інтелект. Чесно говоря, я не дуже такими речами цікавлюся і на тому мало геть знаюся. Ну, що карти кажуть, то й кажуть. Що тут? Все нове, звичайно, лякає. І, ну, звичайно, можливо, не так швидко приживається. Я, я чесно кажу, я не розуміюсь на цьому. Але тут, знаєте, це буде якась вимога Всесвіту. Тобто, як би, яких би незручностей, незручностей це не надавало, ну, то цього від нас буде вимагати час. Ну, це буде не дуже скоро. Не дуже скоро. Мова зараз про це йде. Але зараз є зупинка. Може, та й десь щось балакають про це, але якось внідрять це в Україну зараз якось не будуть. Ну, ну не час, зараз війна, так? Вивчають це питання, дуже так прискіпливо вивчають. Воно чи приживеться. Скільки буде до того недовіри, страху. Ну, таки да, приживеться. Спочатку буде важко, незрозуміло. Це буде здаватися, що це за цим криється якась брехня. І, звичайно, більшість населення це буде сприймати з такою зневірою. Ну, це, це і зрозуміло, бо це таке, знаєте, новітні технології, вони не всім понятно. Можливо, молодь то швидше ухопить бізнесмени, а звичайним людям то воно якось так не дуже потрібно буде. Але згодом нам цього не уникнути. Ото, про що ви питали, оті електронні гривні, отой штучний інтелект, і ще там якісь такі загадкові ви мені букви писали в коментарях, то я вам кажу, що згодом нам цього не уникнути. Ну, але воно потім виявиться і не таким страшним. Бачите, сонце наприкінці воно каже про успіх. Успіх в майбутньому – це така вдача. Це, до речі, ще про якусь монетизацію йде мова. Тобто, так, пам'ятаєте, як було нам страшно спочатку про той банкомат, да, коли гроші на картку перевели, боже, яка була паніка, да, всі ж привикли ставати в чергу, да, отримувати ту зарплатню в касі. От. А тут на тобі, до якогось банкомату, тицяти пальцями, ті картки. Пам'ятаєте, яка була паніка? А зараз ми по-другому це і не уявляємо собі. Ну, ось оце тут така ось приблизно така ситуація. А ми ж українці, ми впораємося з усім. Дякую вам за увагу.